Сьогодні говоримо на тему, яка часто лишається непоміченою, але може торкнутися кожного. Трудова експлуатація – це не лише якісь гучні заголовки, це реальні ситуації, які трапляються і можуть трапитися будь з ким. Тож як розпізнати небезпеку вчасно і куди звертатись про допомогу? Власне, про це сьогодні говоримо у програмі «Актуальна розмова». Вітаю! І сьогодні до нас у студію завітала координаторка програми з питань захисту представництва міжнародної організації з міграції в Україні Ірина Мидловець. Вітаємо вас!
Вітаю.
Раді, що ви до нас завітали. Знаємо про вашу таку кампанію, яку ви зараз проводите, і ми ще обов'язково до цього повернемося. Давайте почнемо все-таки з того, що таке трудова експлуатація, бо часто люди під цим поняттям розуміють зовсім різне, ніж те, що це є насправді.
Звісно, насправді це набагато ближче, ніж нам здається. Просто дуже часто, коли ми чуємо ці історії, ніхто не говорить «я постраждав від трудової експлуатації», або ніхто не говорить «я постраждав від торгівлі людьми з метою трудової експлуатації».
Так. Угу.
Люди говорять «мене кинуло, мені не пощастило, наступного разу пощастить».
Угу.
Під трудовою експлуатацією ми розуміємо, коли людина, наприклад, працевлаштувалася на роботу, вона працювала, але їй не виплатили обіцяних коштів. Паралельно з цим відбувався якийсь примус, шантаж, нерідко відбувається насильство, чи то фізичне, чи то психологічне. І мета цього всього – це є експлуатувати людину, це є заробити на людині. І оцей весь ланцюжок, коли є дія, спосіб і мета експлуатація, це і є ланцюжок торгівлі людьми.
Угу.
Але люди не дивляться на це як на ланцюгову реакцію, правильно? Вони на це дивляться просто як мені не пощастило.
Угу.
А насправді дуже часто за цим стоїть злочинці, тому що торгівля людьми – це в першу чергу злочин. За цим стоять злочинці, які наживаються на вразливості людей, які наживаються на тому стані, в якому вони опинилися, які експлуатують їх задля власної наживи. І тому надзвичайно важливо про це говорити, надзвичайно важливо розказувати історії, розказувати якісь ознаки, тривожні сигнали, правила безпеки, щоб якомога більше людей знали, що, на превеликий жаль, торгівля людьми все ще існує, вона все ще є актуальною. І коли ми хоч трошки припускаємо, що щось схоже може статися зі мною, з моїми рідними, з моїми близькими, ми обізнані, відповідно, ми думаємо про те, а які правила безпеки, а як я можу убезпечити себе.
Угу.
І коли ти знаєш, і коли ти обізнаний, ти більш захищений, тому що ти знаєш вже, як вийти з цієї ситуації, як не потрапити, що перевірити, до кого звернутися по допомогу, які є можливості і які є види допомоги, які люди, постраждалі від торгівлі людьми, можуть отримати. Тому ми вам дуже вдячні за те, що запросили мене, і за те, що я маю можливість розказати про цю проблему і про те, як убезпечити себе від потрапляння в такі ситуації.
Ми вам, власне, дякуємо, що ви говорите про такі речі. Чи можна в цьому контексті говорити, що з початком війни це посилилося, зокрема на тимчасово окупованих територіях?
Ми точно можемо говорити, що з початком війни посилилась вразливість людей до потрапляння в такі ситуації.
Так. Угу.
Тому що, ну, раніше, умовно, як люди найчастіше потрапляли в ситуацію трудової експлуатації, в ситуацію торгівлі людьми з метою трудової експлуатації або з іншим, є ще ж торгівля людьми з метою торгівля людьми з метою сексуальної експлуатації, є торгівля людьми з метою примусового жебратства, їх є багато видів.
Угу. Так.
Якщо ми будемо фокусуватися саме на трудовій експлуатації, то люди переважно шукали роботу, чи то в Україні, чи то за кордоном, тому що тут дуже важливо розуміти, що тобі не обов'язково потрібно їхати за кордон, щоб, на превеликий жаль, опинитися в такій ситуації. Зараз переважна кількість виявлених випадків – це насправді випадки експлуатації всередині України, через закриті кордони, через неможливість виїхати.
Так.
Але якщо раніше люди шукали роботу і, відповідно, вони були більш вразливими, тому що вони були в активному пошуці і зловмисники могли цим скористатися, то з початком війни і, зокрема, з початком повномасштабного вторгнення ми побачили, що рівень вразливості людей значно зріс. Тобто, за оціночними даними Міжнародної організації з міграції, кожен другий українець готовий погодитися щонайменше, принайменше на одну пропозицію, яка може призвести до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми.
Ого.
Тому що ми опинилися в ситуації, коли незалежно від твого віку, від освіти, від соціального статусу, від того, є в тебе робота чи ні, в один день ти можеш втратити все, і тобі потрібно якось виживати, тобі потрібно якось харчуватися, в щось вдягатися, якось годувати дітей. І тому експлуататори дуже користуються цією вразливістю. Якщо люди, наприклад, були змушені переїхати, вони опинилися на абсолютно новому місці, без підтримки, без житла, дуже часто без якоїсь фінансової подушки безпеки, вони знаходяться у вразливому стані.
Так.
В цей момент не йде мова про те, щоб там працювати за офіційно оформленим трудовим договором. В цей момент йде мова про те, щоб хоч якось працювати, щоб заробити. І насправді, коли ми говоримо там про початок повномасштабного вторгнення, це саме той період, коли про торгівлю людьми говорили всі і всюди. Ніколи ні до, ні після от ми не бачили такого сплеску інформаційної активності саме по тому, як донести людям правила безпеки.
Угу.
Але ж тут спрацювали стереотипи, тому що виїжджали з України хто? Виїжджали жінки з дітьми. І, відповідно, коли ми там росли, дивилися голлівудські фільми, в нашому уявленні торгівля людьми – це торгівля людьми з метою сексуальної експлуатації.
Так.
Відповідно, якщо їдуть жінки і діти, вони є вразливими до потрапляння в цю ситуацію.
І це насправді було так, але нам не треба забувати про те, що багато людей залишилося всередині України, багато чоловіків залишилося всередині України, і вони є так само вразливими. Але коли люди не говорять про це, то середньостатистичний чоловік 40 років думає, так а як я можу потрапити в ситуацію торгівлі людьми?
Угу. Тобто кожен завжди думає, мене це не Так.
Мене це не торкнеться. І оце найбільший міф і стереотип, який насправді є, тому що люди дійсно вважають, що це може трапитися з будь-ким, окрім цієї людини. І якщо ми хоча б допускаємо цей момент, що з нами це трапиться, ми починаємо думати про план Б, план С, ми починаємо шукати інформацію, ми починаємо записувати номери телефонів гарячої лінії, ми починаємо навіть морально трошечки готуватися до цього.
Угу. Угу.
І тоді, якщо, не дай Боже, щось схоже трапляється, але навіть не обов'язково там саме ситуація торгівлі людьми з метою трудової експлуатації, буває порушення трудового законодавства. Наприклад, ми починаємо працювати, і ми розуміємо, що ті умови праці, які нам обіцяли, вони не відповідають дійсності, і нам це не подобається. І от якщо ми хоча б обізнані загалом з схемами, з тим, як відбувається трудова експлуатація, нам легше з цього вийти і легше це зупинити на етапі обіцянок. Тому що я, коли ми...
Угу. А на які обіцянки тут варто звернути тоді увагу?
Дуже часто, от як відбувається така класична історія торгівлі людьми з метою трудової експлуатації.
Угу.
Людину вербують, людині обіцяють класну роботу.
Так.
Зазвичай є певний психологічний тиск, говорять, дивись, така вакансія от є тільки тут і тільки зараз. В нас є черга з людей. Ти або зараз погоджуєшся, або ти вийдеш за двері і на твоє місце вже буде інша людина, особливо зараз, коли ми розуміємо, яка ситуація на ринку праці. Тобто людині ставлять умови, коли вона не може критично оцінити і вона змушена дуже швидко приймати рішення.
Угу.
Наприклад, пропонують там підписати договір, оформлений іноземною мовою. Знову ж таки, коли ми навіть знаємо іноземну мову, умовно англійську, юридична англійська і розмовна англійська – це фактично різні мови. Коли людина говорить про те, що я не розумію, кажу, це стандартна форма, всі підписують.
Угу.
І ти підписуй.
І тут.
Якщо не підписуй, ми нічого, ніяких змін не вносимо. І людина під таким тиском, їй обіцяють дуже гарну зарплату. Людині дуже часто люди не усвідомлюють, що обіцянки такої високої зарплатні, вони не сходяться з ринком праці, із середньостатистичною зарплатою, наприклад, за ту чи іншу роботу.
Угу.
Людина погоджується, людина починає працювати. Якщо, наприклад, це там виїзд за кордон, дуже часто їм пропонують оплатити квитки, оплатити дорогу, житло, проживання безкоштовно, харчування теж за рахунок роботодавця. Схожі умови є і всередині України, якщо, наприклад, потрібно там переїхати в якесь інше місто або в іншу область.
Людина працює, їй зазвичай, коли людина починає працювати, особливо коли людина знаходиться за кордоном, і кажуть, нам треба оформити тебе, нам треба оформити тебе в міграційній службі, оформити договір, нам потрібні твої документи. Зараз силою майже не забирають документи. Зараз забирають документи такими обіцянками.
Угу.
Забрали документи, завтра віддам, післязавтра віддам, вони ще не оформлені. Проходить тиждень, два, три, людині обіцяли заплатити аванс, людині не платять, людині обіцяли заплатити за місяць, людині не платять, умови не відповідають дійсності. Тобто, наприклад, людині обіцяли, що вона буде працювати там 8-9 годин на добу.
Так.
Людина приїжджає, вона працює по 14-16 годин на полях. Проживання замість гуртожитку по двоє людей в кімнаті, вони живуть в таких умовних бараках по 10 людей в кімнаті. Замість триразового харчування один раз в день запарюють мівіну. І людина розуміє, що щось іде не так, але ж вона ще чекає, що їй заплатять.
Угу.
На другий місяць, коли вже приходить розуміння, що, напевне, не заплатять, треба забиратися звідси, починаються погрози, починається насильство, фізичне насильство, психологічне насильство, може бути фізичне насильство на очах, тобто тебе особисто не б'ють, але ти бачиш, як б'ють інших.
Так. Ну, якщо вже дійшло до такої ситуації, що тут варто, як варто діяти?
Починається... Варто максимально можливими методами намагатися вибратися. І дуже часто, от коли проходить там оцей другий місяць, людина виснажується, їй дають гроші на зворотній квиток, ну такі якісь мізерні, і кажуть, їдь додому, ми знаємо, де ти живеш, ми знаємо, в який садочок ходить твоя молодша дитина, тому сиди, мовчи.
Угу.
І оце залякування людей, це насправді дуже небезпечно, тому що це означає, що якщо людина не заявляє в поліцію, не намагається повідомити про той злочин, який стався, експлуататори мають можливість знущатися, експлуатувати інших людей. І виходить, цей злочин не припиняється. Дуже важливо розуміти, що насправді, на превеликий жаль, таких історій не одиниці. Лише от за нашими оціночними даними з 1991 року понад 300 тисяч українців попали в ситуацію торгівлі людьми. Знову ж таки, це оціночні дані.
А щороку ця цифра зростає чи ні?
Не можна так сказати. І насправді от зростання, дуже часто нас питають, а якщо зростають випадки торгівлі людьми, це ж погано?
Так.
Зростають не випадки, зростає звернення і ідентифікація таких випадків.
А звернення? Так.
І з точки зору профілактичної роботи це насправді добре, бо це означає, що люди знають, що вони не одні, вони не сам на сам з цією проблемою. Вони звертаються по допомогу, вони говорять про той жахливий досвід, який їм, на превеликий жаль, прийшлося пережити, але цим вони дають собі можливість відновитися, вони дають собі можливість отримати ту наявну підтримку, яка є і від міжнародних І від держави, і дають можливість іншим не потрапити в цю ситуацію. Тому коли випадки збільшуються, це добре. У нас зараз там, за нашими статистичними даними, з початком повномасштабного вторгнення ми побачили, що кількість ідентифікованих випадків, вона зменшується.
Угу.
Але це ніяк не говорить про те, що кількість випадків торгівлі людьми зменшується.
Так. Угу.
Люди просто, по-перше, дуже багато українців все одно зараз залишаються за кордоном.
Так.
За нашими даними, близько 3 мільйонів 700 тисяч українців зараз знаходяться за кордоном, і десь 4,5 мільйонів вони повернулися як за кордоном, так і всередині України. Якщо це внутрішньо переміщені особи, вони повертаються.
Угу.
Ті, хто знаходиться за кордоном, ми не маємо до них доступу. Тобто вони знаходяться в іншій країні, і ті історії, які, наприклад, ми знаємо, які є в нашій програмі допомозі, це вже історії тих людей, які повернулися і які звернулися до нас тут, в Україні. За кордоном вони часто бояться про це говорити. Вони бояться, що вони можуть втратити статус тимчасового захисту. Вони бояться, що вони можуть втратити якісь, виплати від приймаючої держави.
Угу.
Вони не знають мови елементарно, вони не можуть там піти і німецькою мовою, наприклад, про це розказати.
Так.
І тому ця історії, вони стають нам відомі лише коли вони повертаються. Ми розуміємо, що зараз з безпековою ситуацією, яка є в Україні, на превеликий жаль, не так багато людей повертається. По-друге, як показує практика, от навіть 2014 року, коли почалася війна, був такий, в 2014 році в нас було дуже різке зменшення кількості ідентифікованих випадків.
Так.
А потім десь там на 20, 19, 20, 21 почало рости. Тому що для ситуації торгівлі людьми тобі потрібен час. Елементарно треба час для того, щоб людину завербувати, для того, щоб пройшов оцей етап експлуатації, щоб людина вибралася, щоб людина зрозуміла, через, подивившись таку передачу, як вашу, сходивши на відкриття якоїсь інсталяції, побачивши рекламу в соціальних мережах, на бікбордах, будь-де, і вона така: угу, це щось схоже на те, що сталося зі мною, а я подзвоню на гарячу лінію.
Угу. Так. Так.
І от дуже важливо саме, що в Україні діє національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. І це є безкоштовна гаряча лінія, яка з 7 ранку до 10 вечора надає консультації. Ну, по-перше, в першу чергу людям, які загалом їдуть, шукають роботу, хочуть зробити це безпечно. Там консультують психологи, консультують юристи.
І, по-друге, вона в тому числі через цю гарячу лінію ідентифікуються люди, які розказують свій досвід, і їх спрямовують на отримання допомоги від держави, на отримання допомоги від громадських організацій.
527, правильно?
527, абсолютно вірно.
Я нагадаю тоді нашим глядачам, що в ефірі програма «Актуальна розмова», власне, говоримо про трудову експлуатацію. Якщо ви відчуваєте, що втрапили в таку ситуацію, чи відчуваєте перші ознаки, або не знаєте, чи варто йти на ту чи іншу роботу, бо не впевнені з умовами праці, оплатою тощо, номер гарячої лінії 527, завжди можете звернутися по кваліфіковану допомогу, аби не втрапити в пастку трудових експлуатантів, або ж вийти з ситуації, якщо така вже трапилася. От ми, власне, з вами про це сьогодні говоримо. 527 – це може звернутися будь-хто. Як діє от цей механізм допомоги, якщо вже так трапилося?
Так, тут дуже важливо розуміти, що, ну, і розрізняти. 527 – це інформаційна лінія. Тобто в разі, якщо ви ще не в ситуації експлуатації, або якщо ви, на превеликий жаль, вже в ній були, але ви вибралися, це саме та лінія, куди треба звертатися по допомогу.
Так. Угу.
Якщо ви в даний момент часу знаходитеся в ситуації експлуатації, у вас є можливість подзвонити, вам потрібно дзвонити на 102, тому що 527 – це інформаційна лінія, вони не приїдуть і вас не визволять.
Угу. Так.
Для цього в нас є поліція, і в поліції є окремий відділ міграційної поліції, там навчені люди саме працювати з постраждалими від торгівлі людьми.
Так. Угу.
Вони знають, як це робити, вони знають ці протоколи. І тому не потрібно боятися звертатися по допомогу до них. Якщо ми повертаємося до 527, там є консультанти, які працюють, які надають інформаційну допомогу, які, от як ви дуже правильно сказали в підводці, можуть вас проконсультувати і підсвітити якісь ризики, які вам надходять в тій чи іншій пропозиції.
Так.
Бо часто як буває, ми отримуємо пропозицію, нам здається, ну це пропозиція мрії. Тільки мені вона надійшла, мені пощастило.
Пощастилось. Так.
І мені, от якщо ми опиняємося в умовах, коли нам здається, що нам дуже пощастило, але рішення треба прийняти вже, вже, вже терміново і іншого варіанту до ранку подумати не можна, це тривожний сигнал, тому що це момент маніпулювання вами, це момент обіцянок, які, ну, можуть не справдитися.
Так.
І коли ми, наприклад, розказуємо цю історію, я не знаю, вдома, батькам, чоловіку, дружині, друзям, і вони говорять нам якийсь зворотній свій зв'язок, дуже часто люди це сприймають, ну, не те, щоб в штики, але да, ти заздриш мені, ти не віриш, що мені пощастило, а я так довго над цим працювала, працював.
Ти не віриш, що мені пощастило. Заздриш, так.
І гаряча лінія – це Як це, незалежні експерти, професіонали, які можуть підсвітити і проконсультувати вас, тому що вони щодня отримують більше сотні такого роду дзвінків.
Угу.
Відповідно, ну, якщо ми говоримо лише про ситуацію, коли ми тільки шукаємо роботу, але ми тільки збираємося їхати на навчання, в подорож за кордон, наприклад, ми їдемо на якісь там по програмі обміну, ми їдемо, ми шукаємо роботу тут в Україні. Краще подзвонити і перевірити ці умови і отримати оцю консультацію, як себе убезпечити. Якщо нам, от ми подивилися, наприклад, це відео, да, з якого ми почали, і ми думаємо, а в мене таке теж було, або в мого двоюрідного брата таке було. Коли ви говорите і розказуєте свою історію, важливо сказати, що лінія абсолютно анонімна і конфіденційна.
Так.
Ви розказуєте цю історію, і вам розказують, яку ви допомогу можете отримати. Тобто в Україні є програма допомоги для постраждалих від торгівлі людьми. В першу чергу це програма допомоги від держави. Тобто людина може подати і отримати статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Для цього не обов'язково співпрацювати з поліцією, бо є такі історії, коли людина не хоче, боїться співпрацювати з поліцією.
Так. Угу.
Незалежно від того, співпрацює людина з поліцією чи ні, вона може отримати статус постраждалої від торгівлі людьми, вона може отримати одноразову матеріальну виплату, вона може отримати доступ до медичної допомоги, якісь, ті потреби, які в неї є, і соціальні працівники допоможуть закрити.
Так.
Паралельно з цим працюємо ми, Міжнародна організація з міграції, в нас є ціла мережа виконавчих партнерів практично в кожній області України, включаючи Черкаську область. І ми теж дивимося, які потреби в людини не закриті. Це можуть бути базові потреби. Ну, елементарно, людина, наприклад, тільки повернулася, в неї немає одягу, в неї немає що поїсти, їй треба орендувати житло, там на перший місяць не вистачає, закрити ось ці потреби.
Так.
Далі ми разом думаємо, що людина може робити далі, як людина може реалізуватися. Можливо, їй треба пройти якісь курси перенавчання, можливо, їй треба здобути якусь освіту, можливо, їй треба купити. Ну, от у нас, наприклад, були історії, коли жінки працювали майстринями манікюру, і вони вміють це робити, в них є ця професія, але в них немає інструменту.
Угу.
Вони би могли вже далі трошки заробляти, десь орендувати якесь в салоні крісло, але в них немає інструменту. Ми можемо купити цей інструмент.
Тобто це прям така комплексна.
Це комплексна допомога, і дуже важливо, що вона індивідуальна, вона залежна від потреб кожної окремої людини.
Угу.
Це не стандартизований набір, що ми там, не знаю, всім даємо ось тільки це. Ні, ми дивимося на ті потреби, які є в людини, ті потреби, які людина може закрити сама, і ті потреби, які людина не може, наприклад, закрити сама, і де ми можемо допомогти. Тому саме коли люди дзвонять на 527, ми перенаправляємо цих людей або до нашої партнерської організації в тій області, з якої людина дзвонить, за згодою, звісно, людини, і потім інтерв'юємо людину, тому що, ну, звісно, на гарячій лінії ти не можеш забезпечити таке повноцінне інтерв'ювання, це має бути зустріч, ну, бажано віч-навіч з людиною, і потім включаємо її в програму допомоги.
Угу. Так.
І це надзвичайно важливо, тому що фактично гаряча лінія, вона виступає, вона має такі дві великі ролі. Це інформаційно-просвітницька, коли ми спілкуємося з людьми і працюємо максимально над тим, щоб убезпечити їх і щоб більше вони нам не подзвонили.
Так.
Але разом з тим і така ідентифікаційна, коли люди, які на превеликий жаль зіткнулися з чимось схожим, вони знають, що вони не одні, їх можна спрямувати на отримання допомоги, і вони можуть знайти оту опору, яку дуже часто вони бояться знайти. Особливо, якщо ми, наприклад, говоримо, ну, от випадки сексуальної експлуатації.
Насправді так.
Це випадки, які за родинним столом не розказуються.
Звичайно, люди часто бояться, і от нагадаємо знову ж таки 527, якщо не впевнені, хочете переконатися чи проконсультуватися з незалежним експертом, 527 завжди можете набрати і проконсультуватися. Пані Ірино, тема така досить широка і, мені здається, зупинитися завжди важко і говорити про це важливо, проте наш ефірний час добігає кінця, мусимо завершувати. Давайте трошки з вами підсумуємо. Як ми вже поговорили з пані Іриною, жодна робота не варта приниження, страху чи втрати свободи. Тож, якщо ви відчуваєте, щось вас насторожує, чи заробітна плата, чи місце роботи, чи умови праці, чи відношення керівника, чи як відчуваєте певні маніпуляції, як зазначила пані Ірина, краще зупиніться, проконсультуйтесь, знову ж нагадаю, 527 номер гарячої лінії. Не приймайте поспішних рішень, якщо вже так трапилося, це ж або 102, або знову ж 527 для консультацій і допомоги після. Тож допомога існує, ви не одні, і пам'ятайте, що говорити про це не страшно, говорити про це варто і вирішувати це можливо. Правильно? Я нагадаю, що у нас була координаторка програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Ірина Мидловець.
Абсолютно.
Дякуємо вам, що завітали.
Дякую вам.
Це була програма «Актуальна розмова». Більше новин на нашому сайті, а ми зовсім скоро побачимося.